На найвищому рівні у стінах парламенту Дніпра у сесійній залі у ході чергового пленарного засідання представницького органу місцевого самоврядування депутати міськради вшанували і нагородили за перше місце грошовим сертифікатом у розмірі 50 тисяч гривень, за другий 40 нашу гордість переможців і призерів всеукраїнського етапу «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги, великого спортивного проекту за ініціативи президента України Володимира Зеленського, де на фінальному рівні 8 команд закладів загальної середньої освіти Дніпра гідно представили місто, а 5 з них завоювали відзнаки з 4 видів спорту. Чемпіонами з баскетболу стали юнаки 5-9 класів 15-го ліцею. Їхні старші колеги по навчальному закладу 9-11 класи вибороли срібні медалі. Нагороди подібного гатунку у 31-го ліцею з черлідингу, змішаної команди 35-ї гімназії з легкої атлетики і 46-ї гімназії з футзалу серед юнаків 5-9 класів, успіх яких вчителька фізичної культури пояснила доволі просто.
В дітях це однозначно. Ну і адміністрація школи нашої гімназії зараз 46-ї, яка допомагала з і по. Ну, ось якось так. Тренувались, намагались, хотіли, і от нарешті сталося.
Після завершення роботи сесії міськради там відразу вшанували переможців і призерів третього міського етапу змагань, у якому взяли участь 147 навчальних закладів, 440 команд загальною кількістю близько 5,5 тисяч учасників, призерами серед яких стала 61 команда з 9 видів спорту 20 вікових категорій. Присутнім подякувала, привітала та побажала успіхів заступниця міського голови, директорка департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Ксенія Сушко, після чого вона нагородила велику низку вчителів та тренерів, чия праця є справжнім фундаментом звітних перемог і здобутків. В унісон їй подібне говорила і амбасадорка проекту, чемпіонка, чотириразова срібна та бронзова призерка літніх паралімпійських ігор, майстерка спорту України міжнародного класу з легкої атлетики Оксана Бутричук, після чого вона з задоволенням вручала здобуте і завойоване дітьми.
Я перший рік, як була амбасадором, цілий рік я була амбасадором пліч-опліч, приймала участь, виїжджала в райони. Це було захопливо, намагалась надихнути дітей і хочу підкреслити, по-перше, у нас дуже крутий результат, 5 призерів всеукраїнських змагань. Як важливо саме їх підтримувати, надихати, радіти їхнім перемогам і, звичайно, подякувати тим, без кого б цього не сталося, тренерам, директорам, що вони дають змогу дітям суміщати і навчання, і ось спортивний розвиток у школи. Шкільний спорт дуже важливий в нашій країні, з нього виростають маленькі чемпіони.
Голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексій Марков нагородив гарний десяток команд юнаків та дівчат двох вікових категорій, які успішно виступили і стали переможцями та призерами на турнірах міського етапу з футзалу.
Дуже важливі змагання, і хочу подякувати керівникам шкіл і нашому місту за підтримку цих заходів. Це дуже важливо для розвитку дітей, для розвитку футзалу, шахів і інших видів спорту. Тому всіх вітаю, переможців вітаю з перемогами, а усіх учасників, що вони прийняли участь, і керівникам ще раз дякую за участь.
Цьогоріч до інших видів спорту проекту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги додалося регбі-5, і попри те, що воно не надто було популярним в учнівському середовищі, організатори були приємно вражені тим, як дітлахи його сприйняли і загорілися, і голова Федерації Дніпра Віталій Решта також відзначив кращих. Загалом того дня сесійна зала міськради нагадувала справжній живий мурашник, де не існували, змінюючи один одного на п'єдесталі пошани і повертаючись задоволені звідти з подарунками усі, хто успішно виступили на різних етапах проекту і за свої заслуги були удостоєні відповідного рівня подяк і нагород.
Вони отримали довгоочікувані свої подарунки та призи. Також, до речі, сьогодні отримали грошові сертифікати команд, які перемогли на всеукраїнському етапі. Це 5 команд, і вони отримали сертифікати на закупівлю спортивної форми і інвентарю. Тому це дуже крутезний захід, тим паче він проходить в сесійній залі міської ради, де приймають особливе рішення для міста. Тому вони, як підростаюче покоління, теж для них це велика перемога як для міста, так і для України.
Всеукраїнський проект «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги сезону 2024-2025 років став історією. Дніпро численними перемогами і здобутками на всіх рівнях знову впевнено продемонстрував справжній командний дух і лідерські позиції одного з кращих на теренах держав з розвитку і розбудови фізичної культури та спорту в учнівському середовищі.